Принижуєш, ображаєш або погрожуєш військовим, можеш сісти в тюрму строком до п'яти років або отримати штраф до сімдесяти тисяч гривень. Отже, правоохоронний комітет Верховної Ради рекомендував ухвалити за основу законопроект, який передбачає штрафи та тюремне ув'язнення за погрози на адресу військових та їхніх близьких. Згідно законопроекту тринадцять триста вісімдесят чотири, за приниження честі та гідності військового чи членів його сім'ї передбачено штраф від сімнадцяти до шістдесяти восьми тисяч гривень, або сто двадцять, від ста двадцяти до двохсот сорока годин громадських робіт, або до трьох років пробаційного нагляду чи навіть обмеження волі. За погрози вбивством, насильством або підпалом, руйнуванням майна від трьох до п'яти років обмеження або позбавлення волі. За умисне тяжке тілесне ушкодження від п'яти до восьми років позбавлення волі. При повторному скоєнні злочину за умови групи осіб покарання посилюється від восьми до дванадцяти років ув'язнення.